Років, коли у нас буде чемпіонат області?
Не, я не готов ответить.
Знаєте, так.
Що, Коля?
До 10 років. Ну, це ж має бути десь, якщо в марті у нас буде Україна, то десь треба провести.
Угу. Ну, треба зайти на сайт головного вже департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Та, ні, так, почекайте, товариші.
Сейчас будет ближайший турнир.
У нас, ні, почекайте, на сайті вивішено і туди календар проведення всіх обласних змагань.
Ну, на сайт. План календар, да? Проведення.
Зайдіть, і вони там є вже давно.
Приезжайте на очередной этап Гран-при 23 февраля, детский. И
І ви телефон свій залишите, то не можна вам навіть повідомити, якщо буде турнір.
В смысле, що за гран-при?
А
Напишіть номер свій, нема зв'язку.
в Доме офицеров будет проводиться очередной этап детского гран-при.
Давай я тебе щелкну.
Все, тогда всем спасибо.
Я потом в кінці. А?
Прошу считать чемпионат области закончен.
Зустрічаємось через десь.